Що може бути гіршим для футболіста за відсутність можливості вийти на поле чи майданчик, аби подарувати собі і іншим насолоду від улюбленої гри? Із недавніх пір, а саме з моменту відкриття палацу спорту, волю віддатися футбольним пристрастям у Бердичеві можна навіть взимку. Тож залишається лише уявити радість від очікування свята місцевих майстрів шкіряного м'яча, коли їм оголосили про намір провести бувший колись традиційним Кубок міського голови. З'явилася зала, і вимушеній перерві в його проведенні настав кінець. У цьогорічному четвертому кубкові Бердичівського міського голови з міні-футболу за головний приз вирішили поборотися 15 команд. Як потім визнають організатори, турнір із самого початку означився гострою і безкомпромісною боротьбою на радість численним вболівальникам.
Приємно було спостерігати за проведенням чергового турніру на Кубок міського голови. Як завжди, традиційно є сильні команди. Ми спостерігали навіть з самого початку гри, коли вчора проводили 1/8 змагань. Кожна гра — це була така боротьба, вперта боротьба, спрямована тільки на перемогу. І надзвичайно було приємно ще й те, що і команди сильні були, індивідуальна гра була цікавою, і була підтримка вболівальників. Тому, безумовно, цей турнір є традиційним, і ми бачимо, що він є потреба в його продовженні, він буде продовжуватись далі. Я хотів би подякувати від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура всім учасникам змагань, суддійській колегії, ну і, безумовно, вболівальникам, які щиро підтримували гру наших спортсменів.
У фінальному двобої зійшлися дві футбольні гордості Бердичева, представники двох галузей, котрими славилося і славиться місто – пивоварної і шкіряної. До цього команда пивзаводу позбавила шансів на кубок суперників з ДЮСШ 92-94, а шкіряник розібрався з Дніпровудом. Цю зустріч певною мірою можна назвати пташенята гнізда Ігоря Лисюка проти старої школи. Сині кольори шкіряника захищали мало не самі вихованці тренера Лисюка – Вакула, Данілевич, Ярощук, Мкртчян, Романюк. Гарну компанію їм склали Подгорський та Михайленко. Супроти них потужним фронтом виступили Черниш, Зеленцов, Шумило, Грошев, Баламут, Креденцер. Перший гол записали на свій рахунок шкіряники. Після чудового пасу Вакули відзначився Сергій Данілевич. Цю перевагу пивзавод виправив уже на початку другого тайму. Спочатку ворота Дмитра Ульченка розстріляв Ігор Шумило, ну а другий і вирішальний у фіналі м'яч закотив у ворота синіх Володимир Креденцер. 2-1, і цьогорічний кубок міського голови опинився у бердичівських пивоварів.
Гарний сьогодні був турнір, прекрасний. Показали свою Підготовку нашої команди. І дуже приємно, що сьогодні навіть в фіналі молода команда «Кожевенник». Дуже приємно, що ця команда відродилася, є, дякуючи меценатам, спонсорам. Хочу подякувати в першу чергу, це, звісно, Кучаку Георгію Георгійовичу і тренеру Корнічуку за ту підготовку, яку вони проводять, за те, що ця команда є. Ну, а для міста це має дуже велике значення, тому що молодь виходить на стадіони, на площадки спортивні, а не ходить в підворотнях. Це в першу чергу. А то, що сьогодні переміг досвід, ну, я думаю, «Шкіряник» на слідуючий рік відіграється і переможе. А всім дякую за прекрасну гру і всього самого найкращого.
Врученням грамот та грошових винагород розпочалася церемонія нагородження. Звання кращих гравців кубку отримали воротар «Шкіряника» Дмитро Ульченко та нападник пивзаводу Володимир Креденцер. Ну а головний приз турніру – Кубок міського голови – перший його заступник Іван Демусь вручив капітанові пивзаводу Андрієві Чернишу. І гравцям, і вболівальникам залишається сподіватися, що дух і атмосфера, котрі панували на Кубкові, збережуться і на ще одному футбольному форумі – чемпіонаті Бердичева з міні-футболу, котрий стартуватиме 19 січня. Меншою мірою гравці пивзаводу готові до чергових перемог.
Большой уровень был турнира за все года, потому что мы всегда разыгрывали Кубок мэра, не было такой возможности, не было зала. На сегодняшний день просто видно, сегодня показали все ребята, все команды, что заскучали за большим футболом в городе Бердичеве. И зал это всегда разыгрывался, и чемпионат, и Кубок мэра, но всегда это было. Поэтому уровень сильный, организация была хорошая. Ребята моей команды, которым была задача только поставлена руководством выиграть кубок, выполнили свою задачу. Мы довольны и благодарим за хорошую организацию турнира.